Ну, ми переходимо до Металіста. Ну і абсолютно не новина, що у цьому клубі криза. Деякі футболісти бойкотують, деякі взагалі розривають контракти. І от у такий час з'являється новина про те, що у клубі новий генеральний директор. Віктор Згоник, 24 роки. Це все, що про нього відомо. Наш кореспондент Василь Пихньо вирушив у Харків, аби трішки більше з'ясувати про цю загадкову персону та й взагалі про теперішнє майбутнє харківського клубу.
На цьому тижні у спортивного директора «Металіста» Олександра Бойцана насичений графік. На зустрічі із представниками клубів України топ-привід – вирішення майбутнього нашого футболу. Але була іще одна цікава тема. Новим генеральним директором «Металіста» нещодавно став 24-річний, нікому невідомий Віктор Згоник.
Насчет развития клуба я еще не успел, да, с ним поговорить, что это было совсем недавно, потому что у каждого свои задачи. Ну, я думаю, как молодой парень, к футболу отношения как бы не имел. Именно как функционер футбольный не работал. Но все бывает когда-то в первый раз.
А це вже інша, не менш важлива подія. Перед матчем із донецьким «Металургом» Бойцан готується зустріти ВІП-гостя, голову Харківської облдержадміністрації. Та навіть у такий момент генерального директора немає поруч.
Я не слежу за генеральным директором, кто он, вы можете узнать в интернете, поэтому как бы не хочу эту тему поднимать.
Інформації про Згонника навіть в інтернеті практично не існує. Щойно молодий талант отримав призначення, як почав стирати сліди у соцмережах. Втім, одна сторінка з іменем Вітьок Згонник таки залишилася. Знайомтеся, новий гендиректор «Металіста».
Это реальное лицо или нет? Это реальное лицо.
З мережевих джерел дізнаємося, що Згонник 3 роки тому закінчив Харківський національний аграрний університет. Фантастика! Колишній гендиректор «Металіста» Олександр Нотченко, теж аграрій з того самого університету. Чим не кузня талантів футбольних управлінців? Можливо, таємничий гендиректор має надзвичайні здібності переговорника, адже список футболістів-бунтарів суттєво порідшав. Повернулися Горяйнов, Болбат та Кулаков. Решта досі конфліктують з клубом.
Для этих футболистов однозначно Харьков — это не пустое место, даже вот просто как бы слово там «металлист», для них это, ну, как бы родной дом, и я думаю, что им просто надо возвращаться, искать с нами компромисс и продолжать работать в команде.
А как далеко до компромисса?
Для компромисса один шаг – подойти и начать разговор.
Прошло уже сколько времени, как бы со мной, лично со мной никто не говорил и не пытались найти какой-то компромисс, скажем так. Даже не знаю, я даже не знаю, с кем говорить даже. Кто сейчас за что отвечает, ничего не понятно. Отношение такое идет к футболистам, лично к каждому к отдельности. И нету никакого, ну, руководство не ищет даже пути, как ситуацию это поправить.
Они не хотят ни с кем разговаривать.
Особисту розмову з кимось мали вже?
Ну, однозначно, после последних разговоров, когда начался бойкот, лично ни с кем не общался, кроме тех, кто сейчас в команде.
Андрій Березовчук – один із тих, хто не пристав на запропоновані умови співпраці та обрав найбільш радикальний варіант.
Я разорвал контракт с «Металлистом» и сейчас, в принципе, по состоянию здоровья уже не могу продолжать футбольную карьеру. И я собираюсь пойти на курсы повышения квалификации тренерские.
За нашою інформацією, контракт із «Металістом» розірвав і Володимир Гоменюк. На такі вагомі кроки футболістів підштовхнуло одне із перших розпоряджень нового гендиректора Згоника.
Ну, я обращался в клуб, я им три письма отсылал с просьбой как-то решить конфликт, так, как-то поговорить, как-то что-то разобраться. Но в ответ только поступило предложение съехать с базы. Ну, это ж не диалог никакой. Какой смысл дальше сотрудничать, правильно?
За словами Березовчука, найбільш обурливою є позиція щодо вікових гравців.
Есть такое ощущение, что это все было сделано специально. Очень обидно были фразы, когда вот перед самой игрой там заявляют футболистам, которые тут долго, да, уже возрастные футболисты, которые много лет отдали команде, и им заявляют в лицо, там, а так куда вы денетесь, там, вам некуда идти, вы, ну, согласитесь на наши условия. Многие футболисты, включая меня, отдали от 6 до там, 12-13 лет карьеры в этом клубе. И вот сейчас так поступать нечестно по сравнению, ну, никому, да. Поставили перед выбором, или ты должен, по сути, отказаться от всего, что ты заработал до этого, или иди играй, как бы так.
Відмовитися від усього – це пробачити клубові 5 обіцяних місячних зарплат та бонусні виплати за срібло чемпіонату 12-13 і за третє місце у минулій першості. Футболісти були готові навіть піти на поступки, просили 40% усіх виплат. Проте навіть ці умови «Металіст» не готовий задовольнити. На матчі з «Металургом» Березовчук прийшов уже в новому статусі колишнього футболіста. Він по-дружньому спілкувався з усім персоналом. Керівництво стояло осторонь. З центрального сектора Березовчук спостерігав за грою своїх колишніх партнерів. Трохи вище, у віп-ложі на політичному рівні, можливо, вирішувалось питання майбутнього харківського клубу.
Клуб «Металлист» для харьковчан – это легенда. И мы всячески будем пробовать и пытаться и поддерживать, чтобы клуб играл дальше. В каком виде, при каких владельцах и при каких обстоятельствах, это подлежит серьезному обсуждению.
Хто готовий вкладати гроші в «Металіст», наприклад?
Фамилии сейчас не скажу, потому что процесс переговоров Скажем так, в середине пути. Я скажу, что многие бизнесмены думают, и, возможно, это будет не один бизнесмен, а мы предложим какую-то форму, когда это будет какой-то пул бизнесменов с выбранным управляющим. Различные идеи, различные варианты. Готов буду, наверное, более точно сказать через 1,5-2 месяца.
Давно бідкаються на президентство Курченка харківський ультрас. Вони систематично освистують прізвище президента клубу та влаштовують акції проти олігарха-втікача. Ці хлопці – лідери фанатів із північної трибуни стадіону «Металіст». Двоє із них нещодавно повернулися у рідний Харків на ротацію із зони АТО. Говорять прямо.
Нужен обратно Ярославский. Вот Ярославский будет клуб. Он жил этим клубом. Просто дышал им. Тут взяли и забрали.
Завтра у них знову курс на Донбас. Війна проти агресора обов'язково закінчиться перемогою. І хлопці повернуться додому. Який футбол і яку команду вони побачать?
Ну що, ситуація у Харкові знову ж таки достатньо непроста, але можу сказати, що на даному етапі вона стабілізується за рахунок того, що футболістам, які виступають зараз у команді, які грають за Металіст, і виплатили там, здається, одну чи дві, можливо, зарплатні. Тобто десь на даному етапі погасити якусь певну пожежу вдалося, і керівництво клубу над цим працює. Але в мене єдине питання. От ми чули голову облдержадміністрації. Це добре, що голова облдержадміністрації, от він якби звертає увагу на футбол, але його слова про те, що, знову ж таки, якісь нові бізнесмени, хтось новий буде підтримуватися, я так розумію, що з Курченком попрощалися. От, ну, з його слів. Ну правильно?
Ну, выходит так. Ну, как-то все размыто, да?
Тобто вже на нього не сильно розраховують.
Месяц, два. Ну, похоже, да.
Зараз шукають інші можливості для того, щоб підтримати цю команду. Ну, це знову ж таки, це от зі слів голови облдержадміністрації.
Да неизвестно, где там правда. Одни говорят одно, другие другое, поэтому правда где-то посредине, но команду надо спасать, это очевидно. Футболисты, которые там не хотят сейчас, не могут, по каким-то причинам должны возвращаться, потому что мы видим, Металлист оживает, и вот эта победа, это хороший толчок, хорошее подспорье для того, чтобы команда, невзирая на те трудности, набирала ход и боролась за Еврокубки. Сейчас есть очень хороший шанс.
Ну, а з грошима що робити? Пробачите все? Ну, Олеже, ну
Особенно тем, кто заканчивает, да, или у кого травмы. Это тоже вопрос.
я не знаю, тут є питання достатньо велике.
Компромисс, только компромисс, только конструктивный диалог должен быть. Никаких.
Просто що, знову ж таки, наскільки мені відомо, що почали платити зарплатні тим футболістам, які підписали нові контракти, і ті, що лишилися в команді.
Ну да, а какой еще компромисс?
Тобто, починаючи з січня місяця.
Ну, 40% были готовы, да?
Борги залишилися.
Ну и вот это как-то настораживает. Одним платят, другим не платят. Как-то вот здесь, да.
Такое впечатление, что вычеркнули тех людей, которые не нужны, да?
Так а вони ж тим більше тоді підуть до кінця, правильно ж?
Ну, конечно, а как по-другому?
Вони тут вже на принципі йде справа.
А у них ничего другого им не остается.
Не остается, да.
Они лишены любимого дела, работают, не играют в футбол и не получают заработную плату. Что им остается делать? Конечно, добиваться правды в этой ситуации.
Ну що ж, подивимося, як буде розкермовуватися ситуація у Харкові, у Металісті.